Ну а четверо людей постраждали від ворожих ударів на Херсонщині. Під ударом опинився сам обласний центр. Частина громад області. Окупанти били по житлових кварталах, зокрема понівечили п'ять багатоповерхівок, двадцять один приватний будинок, автівки. Також росіяни пошкодили і нівечили критичну інфраструктуру, газові труби. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий вечір.
А, отже, масований удар по Херсону сьогодні навіть з ер ес зе ве, це взагалі не, не людська зброя. Частина міста в результаті обстрілу знеструмлена. Які райони постраждали найбільше? Яка ситуація з електропостачанням? Взагалі, яка ситуація в місті і настрій?
Ну, поки зараз вже відпрацювали багато наші енергетики, вже е, потрошку відновлюється електропостачання, але саме головне – люди. То якщо вчора в нас четверо постраждали було, то сьогодні в нас вже п'ятеро поранених тільки зранку. У нас зранку саме цей обстріл був, і е, постраждали дві жінки, сімдесят п'ять років одної жінці, одної двадцять два роки, і, і троє чоловіків, також тридцять сім років і п'ятдесят шістдесят років. Е, всі вони знаходились в епіцентрі цього обстрілу, отримали контузії, е, вибухові травми, стрес, були доправлені до лікарні, лікарі вже надають їм всю необхідну допомогу. Ну і також є повідомлення від е, Нафтогазу, що там постраждала е, жінка, яка е, знаходилась на ТЕЦ, знову обстріляли сильно ТЕЦ і не дають е, можливості нам відновити ТЕЦ, хоч ми там пробуємо в різний спосіб якось е, доєднати її до системи, але, на жаль, немає можливості з такими обстрілами постійними, тим паче, що постійні у нас е, поранені внаслідок цих обстрілів, коли люди просто намагаються відновити тепло для містян.
Ну, тому що мета – це погода як, як там, генерал Мороз, да? Погода як терор. А Олександр Прокудін у своєму дописі сьогоднішньому повідомив, що пошкоджено тролейбусну лінію. Наскільки критичні ці пошкодження і наскільки це критично для логістики міста? Чи розглядає влада альтернативні маршрути? Тобто, чи можна рухатися містом навіть за таких умов?
Продовжують працювати маршрутки, да, маршрутні таксі. Тролейбуси, звичайно, це такий гарний транспорт, але вони у нас постійно е, переходять такий простой, коли там обстрілюють місто. Звичайно, е, немає світла, тролейбуси не їдуть. Пошкоджена лінія, тролейбуси не їдуть. Ну і, звичайно, люди розуміють це також, в яких умовах ми живемо, і Хоча, знову таки, і тролейбусний парк відновлюємо потрошку, і ремонтуємо, і е, також і лінії ремонтуємо доволі таки оперативно. Тобто там, якщо сьогодні пошкоджено, то завтра, скоріш за все, е, воно знову запрацює. Так у нас постійно і робиться. Е, ну, дуже оперативно працюємо, стараємось. Але є альтернатива, є альтернатива з маршрутними таксі, які їздять, продовжують. Та і так, в принципі, не так багато людей зараз пересувається містом. Люди стараються більше в межах свого району скупитися все і швидко додому.
Ну, це не дивно, тому що росіяни просто прицільно е, полюють на мешканців, на жителів області, на жителів Херсона. От е, двадцять, якого? двадцять сьомого грудня російський дрон атакував Станіслав, місто, так, на Херсонщині. Загинула жінка. Можете якісь подробиці розказати про це?
Ну, важко казати про це, ну дійсно, це один із таких багатьох случ...
Угу.
випадків, да, коли росіяни атакують звичайних людей, як вони атакували до цього, були випадки бабусь, які знаходяться в себе в дворі.
Угу.
Це логічно бачити, що вони бачать своїх, в своєму пульті, да, якими керують дроном, бабусю, яка сидить у дворі, то, звичайно, це не який не воїн, але вони все одно атакують просто для того, щоб розуміють, що там назад уже дрон не полетить, не долетить, тому треба якоїсь шкоди нанести, і тому вони це роблять. В більшості так. І, на жаль, думаю, що та ж сама жінка, яка йшла просто дорогою там в Станіславі, таки ж також виявилась такою жертвою терору і не, не людей, да, з лівого берега, які зараз окупав, окупували там територію нашу і продовжують запускати смерть з лівого берега на правий берег.
А за двадцять восьме грудня, і це цитує Суспільне, у зведеннях вказано, що триває евакуація дітей з небезпечних зон і, можливо, я помиляюся, але тимчасово окупованих територій, це, це ну, напевно, помилка, я думаю. Тим не менше, з небезпечних зон, прифронтових територій, скільки дітей вивезено, як воно триває все, як, яким чином процес влаштовано?
Ну, якщо казати, що от за всі три роки, скільки ми евакуювали, це шість тисяч дітей. Ці шість тисяч, ну, тобто це ті люди, які, по-перше, звернулись, по-друге, ті, що ми вмовили і евакуювали. Звичайно, багато дітей залишається в самому Херсоні, чотири з половиною тисячі, наскільки я пам'ятаю, але в прибережних населених пунктах майже немає дітей, є трошки там в Камишанах, може в Білозерці, а от у всіх населених пунктах Бериславської громади і там Бериславського району, Херсонської громади, тут Дарівка, Станіс, Станіслав, Олександрівка, там немає, слава Богу, дітей, тому що це дуже-дуже небезпечно. Але, звичайно, десь все ж таки люди там не зголошуються на евакуацію, навіть в прибережних населених пунктах, там десь з дітьми. Це... Але ми продовжуємо їх вмовляти. Ну, а в Херсоні, звичайно, люди, які працюють, як і ми тут працюємо на держслужбі, працюють правоохоронці, працюють рятувальники, люди в комунальних сферах, і вони сім'ї, які їх не хочуть покидати, то, звичайно, ці сім'ї з дітьми. Ну, і ми стараємося для дітей щось влаштувати тут, о, якісь підземні, підземні заходи, да, щоб діти хоча б якось жили, якщо вони не хочуть виїжджати з батьками, і батьки не хочуть виїжджати, точніше. Ось, а так ми постійно наголошуємо, що треба виїжджати, і ця евакуація оголошена ще три роки тому.
А, і от якраз до е, оцих безпечних е, якихось місць Олександр Прокудін написав в телеграмі, що в обласній, наскільки я розумію, це була обласна лікарня, бо тут написано медичний заклад, де лікують і рятують життя наймолодших жителів Херсонщини. Ну, логічно, це, напевно, обласна лікарня, виправити мене.
Так, так.
Е, відкрили освітній простір. Можете розказати трохи про нього більше?
Так, дійсно, там відкрили е, простір, в якому діти, які е, лікуються, продовжують лікування там або попали в лікарню, могли би також е, займатися і дистанційно і уроками, да, якщо це дійсно діти там не, е, немає в них якогось е, там важкого поранення або там хвороби, то діти можуть і з навколишніх е, також домівок туди е, підходити і е, навчатися, і діти, які там також лікуються. Це така ініціатива була, тому що там лікарня наша дитяча знаходиться, вона така в районі, де в більшості немає сховищ, ну, таких великих, тому що там більше такий приватний сектор, і воно, ми надіємося, що буде корисно для дітей, які живуть поряд, ну і, звичайно, для тих дітей, дітей, які зараз лікуються в лікарні.
Угу. Безумовно. А, а що взагалі з рештою дітей області? Тобто я розумію, що є відносно без, відносно, підкреслюю, безпечні території, є прифронтові території. Ну, наприклад, ми знаємо приклад Запоріжжя, вони взяли якби лінію цих підземних шкіл. А що Херсонщина? Яким чином освітній процес, середньої освіти, я маю на увазі, точиться у вас в області?
Ну, така ж сама ситуація, це по всій Україні, це не тільки Запоріжжя, це взяло, ми знаємо, і Харків, і е, самі на Херсонщині в більш безпечних населених пунктах, куди не долітають снаряди, як ви сказали вже, ер ес зе ве та артилерії, міномети, там побудовані підземні укриття з партами, де діти можуть навчатися.
Угу. Угу.
Вони щас, зараз це одинадцять шкіл таких, це Велика Олександрівська громада, Високопільська громада, Кочубеївська.
Угу.
І там е, ці школи, Музиківська в тому числі, е, ці школи працюють в змішаному режимі е, спочатку там до п'ятого класу зранку або навпаки, а потім від п'ятого до дев'ятого або до одинадцятого е, в дві зміни. Ну і таким чином діти з цих сел, з цього села, там із навколишніх їх підвозять, і вони так вчаться і соціалізуються вже. І, звичайно, ми поки не можемо відкривати школи навіть в умовно безпечних населених пунктах при такій безпековій ситуації, але це вихід, і зараз добудовується ще декілька таких шкіл в селах, і будемо продовжувати це.
Пане Олександре, дуже вам дякую і за ваш час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Принагідно зі святами.
Дякую.
Традиція є традиція. Дякую.
Навзаєм.
Дякую.